Марафон «Незламна країна» етер наживо на п'ятому розпочинається, точніше навіть продовжується. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, чи не щоденно звітує про ситуацію на лінії фронту, каже, що четвертий день поспіль наші оборонці просуваються по флангах, зокрема на Бахмутському напрямку. Поки що в саме місто, принаймні станом на сьогодні, не заходили, оскільки перебіг українського контрнаступу чи наступу там ускладнюється. Є розвинена лінія оборони, шанці, траншеї прориті були саме українськими оборонцями, тепер їх зайняли московити, і це не просто подолати такі перешкоди. Тому маємо ставитися з розумінням до, до, до таких повідомлень. Військовий експерт Петро Черник з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаю вас.
Слава Україні! Всіх з Днем Конституції.
Взаємно, героям слава. Якщо говорити про Бахмут, бахмутський точніше напрямок, якщо простими словами для цивільних, четвертий день поспіль наші оборонці просуваються по флангах. Що це означає? Як протектувати таке повідомлення?
Висок... Висока імовірність, що той контингент, який знаходиться у Бахмуті, попаде у так званий вогневий мішок. Тобто буде оперативне оточення. Чим оперативне оточення відрізняється від повного оточення? Повне оточення – це коли перерізається абсолютно все. Якщо так десь метафорично висловлюватися, то миша не може проскочити. Оперативне оточення – це якісь до... дороги, стежки фізично не контролюються, але попадають під вогневий контроль нашої е, близько діючої артилерії, у першу чергу мінометів. І ми дуже упевнено рухаємося у цьому напрямку. Чому противник не покине Бахмут? Тому що для нього це питання честі. Вони задекларували на весь світ, що вони його взяли, і вийти з них, з нього це колосальна для них психологічна і ідеологічна поразка. Висока імовірність, що той контингент або буде знищений, або здасться у полон. І якщо таке трапиться, а ми дуже над цим сильно працюємо, то це направду буде дуже серйозна символічна перемога. Але розуміємо, що противник чисельно нас переважає, і скасувати ми це не можемо. І яка би там не була деморалізація, вони все ж таки б'ються і б'ються на смерть.
Сьогодні Валерій Маркус, головний сержант сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», теж розповів, записав відеозвернення про успіхи Збройних сил, розповів, як це непросто, як вони здобували, зокрема, один із шанців. Здавалося б, невеликий клаптик землі, але скільки зусиль покладено на тебе його зайняти. Розповідав він ці деталі, що доводилося ночувати, по суті, на трупах, тому що обстріли безпосередньо на трупах ворогів маю на увазі. Розкажіть, будь ласка, про цю бригаду, про її успіхи, які новини ми маємо, власне, і який це напрямок?
Ну, знову ж таки, я би не давав деталізацію фронту і не буду описувати кожну бригаду, тому що кожна бригада у нас є героїчна.
Ми просуваємося, і це найголовніше. Загалом за останні кілька тижнів ми звільнили більше трьохсот квадратних кілометрів нашої території. І це, направду, дуже хороші новини. На чому би персонально захотів загострити увагу, так на те, що нам треба дещо понизити очікування від дуже швидких темпів звільнення наших територій. Ми хочемо, щоб все відбулося за лекалами Харківської операції, яка дійсно була украй швидкою і несподіваною для противника. Але противник засвоїв уроки, побудував щось подібне, як вони зараз самі називають, на лінію Суровікіна, і це все треба буде проходити. Але в частині тактичної майстерності і розуміння ситуації ми на порядок випереджаємо ворога. Упевнений на сто процентів, що у циклі сухої погоди від сьогоднішнього дня до глибокої осені прокиплять найсерйозніші і найякісніші українські операції. Питання лише в їхнього масштабуванні.
Беззаперечно, що серед цивільних, частина цивільних є завищені ці очікування, але тут теж доклали руку і військово-політичне окреме керівництво країни, зокрема заявами про входження в Крим в кінці літа чи в кінці весни, тому тут питання дуже дискутивне насправді. Ще одне дискутивне питання про відео, яке оприлюднили напередодні, ми його показувати в ефірі не будемо. Юрій Бутусов оприлюднив відео, як український військовий підривається на міні. Він хотів цим відео показати, наскільки складною є ситуація на лінії фронту, за що отримав, до речі, і шквал величезної критики, зокрема і серед військових. Чи варто журналістам публікувати такі відео? Я впевнений, що ви, зокрема, переглядали ці кадри.
Я скажу свою персональну позицію. Я взагалі проти, щоб показувати фронт, за винятком дуже зважених, дуже продуманих і ретельно вивірених моментів. Чи потрібна взагалі інформація у відеоконтексті? Однозначно так. Але вона має бути дуже ретельно експертована і тільки після цього запускатися у загальний медійний простір. Війна неймовірно складне і важке, і важке явище. Немає нічого складнішого і важчого у драмі людських стосунків. Тому десь, може, таке відео, на, я б не казав, що воно там деморалізує, але питання в тому, що це ще і висвітлення якихось тактичних прийомів. А отут усе має бути у повному контролі, я би сказав, військ. Отак воно буде коректно.
Якщо аналізувати втрати ворога, які щоденно оновлює Генеральний штаб, то ми бачимо за минулу добу, зокрема, майже тисячу мертвих москалів. Оці цифри, які наближаються по днях до тисячі, це говорить про якраз активізацію бойових дій, коли ми маємо саме таку цифру, чи це не є показником?
В якійсь частині так, але найголовніше це говорить, це говорить про те, що рівень цілепокладання зріс, тобто наша розвідка позицій противника і їхнє системне винищення дуже сильно зросли. Це означає, що у нас з'явилися відповідні технічні засоби. Як вони називаються, їхні тактико-технічні характеристики, то хай це залишається загадкою для противника. Також не будемо це висвітлювати. Особливо важливий показник, на якому я би хотів зосередити увагу, це винищення артилерії. За травень п'ятсот п'ятдесят три установки, за червень більш ніж упевнений, що ось буквально на днях цей показник буде перейдений значно вище. Це дуже серйозно і показово. Чому? Тому що і на цю хвилину війна залишається на дев'яносто п'ять відсотків війною артилерії. Так, між іншим, штатна бригада ствольних установок – це сімдесят дві гармати. От п'ятсот п'ятдесят три ділимо на сімдесят два і розуміємо, скільки бригад противник утратив. І це направду тішить, бо в частині, що стосується якісних артилерійських стволів, у них все більше і більше буде наростати проблематика. Разом з тим, знову ж таки, не вартує видихати наперед, бо на складах є ще щонайменше п'ятнадцять тисяч найрізноманітніших старих установок, починаючи від Д сорок чотири, закінчуючи Д десять. І це все треба ще буде перемолоти.
Зрозуміло з цим. Добре, фронтова ситуація, ми її описали. Ви, до речі, про артилерію говорите, про те, що все-таки на, на дуже велику кількість відсотків це боротьба саме артилерії. Але ми бачимо періодично повідомлення про те, що нібито у ворогів запаси вже не такі великі артилерії. Тут як з ракетами у нас виходить, що кожного разу після кожної заяви про те, що у ворогів менше ракет, все одно обстріли не припиняються.
Я поясню ситуацію по артилерії кілька слів, бо це направду серйозно, бо це по великому рахунку головний тип ведення бойових дій. На початок цієї війни росіяни мали штатних стволів, тобто ті, які були в строю, у справному стані у межах п'яти з половиною тисяч. Більше чотирьох тисяч ми винищили. Про те, що на складах у межах від п'ятнадцяти тисяч старої артилерії, це також правда. Звичайно, там стволи будуть рватися, дуже буде багато канібалізму, особливо на самохідні установки, тобто з двох-трьох знімають вузли і механізми, ставлять на інші і в такий спосіб будуть застосовувати у бою, але все ж таки багато. За снарядами на початок війни в межах від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів різних калібрів. Це неймовірно багато. Вся армія С Ш А на початок війни мала у межах двох з половиною мільйонів снарядів до ста п'ятдесяти п'яти міліметрових установок, а самих ста п'ятдесяти п'яти міліметрових установок у межах тисячі одиниць. Щоб ми розуміли, які величезні диспропорції. Росіяни у місяць можуть виробляти у межах сто двадцять п'ять тисяч снарядів, в той час як американці вийдуть на п'ятдесят тисяч тільки десь на серпень-вересень. Дійсно, цей потенціал доволі великий, але він усе ж таки рухається вниз. Будувати нові гармати, такі як треба, якісні, не зможуть. У них всього-навсього п'ять чи шість свердлильних станків, підкреслюю, не заводів, а станків, які можуть виробляти конкурентно проможні стволи. Але якщо ми за рік і більше часу знищили чотири тисячі установок, то розуміємо, що запас ще раз так, якщо навіть п'ятнадцять тисяч ділити на три, бо ті, що зможуть скомпонувати, то це таки запас. І нехтувати цим запасом не можна. Дійсно, якісного нічого не буде. Але старий мотлох також стріляє і також нищить.
Це правда. Валерій Залужний оприлюднив відео. Він разом з Сергієм Шапталою, начальником Генштабу, їздили на пункти управління військ оперативного командування «Північ». Зокрема, ці відео зараз продемонструємо. За його словами, на північних кордонах ворог продовжує систематичні артилерійські обстріли, зокрема Чернігівської та Сумської області, також диверсійні групи. Я нещодавно, до речі, бачив у зведенні Генштабу про те, що одна із диверсійних груп намагалася проникнути на територію України. Наскільки важливий такий візит головнокомандувача, про що він, що нам хотів Валерій Залужний, як ви гадаєте, цим сказати?
Валерій Залужний показує, що він є, що він виконує свої головні опції, тому що буквально декілька тижнів тому лунало безліч інформації, що його вже мало живих немає. Отже, це є демонстрація того, що наше воєнне політичне керівництво, особливо воєнне, є в тонусі і повністю розуміє і тримає під контролем всю оперативно-тактичну і стратегічну обстановку.
Угу.
Чи північ залишається загроженою? Однозначно так. Не забуваємо, що зараз почав розганятися наратив у частині потенційного удару з боку Вагнера у бік Києва, бо там оця дуже складна обстановка, чи дуже така цікава обстановка із їхнім так званим бунтом. І от це є демонстрацією сили, що ми повністю розуміємо всі задуми противника.
Інші новини. Цікаві, як на мене, Збройні сили України офіційно показали САУ Богдана на фронті. Про це нам Defense Express, видання профільне воєнне, розказує. Що це за САУ, судячи із імені, це українська розробка, правильно?
сто відсотків українська розробка, тепер найголовніше під натівський уніфікований боєприпас. Тобто це вже сто п'ятдесятип'ятиміліметровий калібр. І всі натівські боєприпаси, вони всі стандартизовані, уніфіковані, підходять до цієї установки. Сподіваємося, буде поставлено на конвейер і як мінімум дивізіон запрацює і буде бити нашого противника. Дивізіон – це вісімнадцять гармат.
Це ще тільки виробництво почалося, правильно? У нас, які в нас справи? Чи, чи це не інформація не для публікації поки?
Це інформація не для публікації. Єдине, що хочу сказати, що її розробка і технічна характеристика і експертиза пройшли ще десь у вісімнадцятому чи сімнадцятому році. Тобто у технологічному сенсі вона повністю доведена до розуму. Тепер лише поставити на конвейер. Якщо показали, то це сигнал, що Україна нарешті буде мати свій власний артилерійський повноцінний потенціал. Питання лише кількості цих установок. Чим більше, тим краще.
Касетні боєприпаси. У Конгресі Сполучених Штатів закликають президента тієї країни передати їх Україні. Foreign Policy про це пише. Лист конгресмени написали, там різні, до речі, навіть із республіканців, є така Вікторія Спарц, добре відома українцям, підписалася в цьому листі, наскільки я зрозумів.
Касетні боєприпаси звучить так трошки якось насторожливо. Ця зброя дозволена, тобто її можна використовувати, ці снаряди, точніше. І вони для чого? Вони для контрнаступу, для оборони, чи тут байдуже?
Вони для збільшення ураження противника площі можуть мати дуже різну дуже різну комплектацію. О, ви зараз показали у частині бомби. Є у них бомба, яка називається Rogue Eye, якщо мені пам'ять не зраджує, ем ка двадцять, у комплектації боєприпасом ем ка сто вісімнадцять. Це такий невеличкий тридцять довжиною і десь у межах п'яти сантиметрів шириною кумулятивний боєприпас. двісті сорок сім штук закладається у цю бомбу в варіації джі бі ю дев'яносто дев'ять, джі бі ю сто. Дуже широко і якісно себе показали на бойовищах під час війни у Іраку. І отака одна бомба накриває площину у межах десь до футбольного поля. Бронепробивання одного такого невеличкого снаряду чи цього субелементу десь до ста дев'яноста міліметрів гомогенної броні. Танк повноцінно не проб'є, але однозначно його пошкодить. І ми добре розуміємо, що полювання за танком, скажімо, тим самим високоточним боєприпасом «Ескалібур» ем дев'ятсот вісімдесят два, вартість однієї такого снаряду сто дванадцять тисяч, дійсно перетворить танк у брухт, але збільшення площини ураження пошкодження техніки, це у загальному підсумку піднімає коефіцієнт зменшення техніки на полі бою. Вітається, вітається і ще раз вітається. Чим більше, тим краще.
Окупований Крим, про нього поговоримо. Супутник Planet Labs зафіксував нову військову базу російських окупантів. Йде мова про село Широке, Широке, це біля Сімферополя, точніше. Радіо Свобода ці знимки опублікувало. Там зафіксували, зокрема, що там у них є, цистерни різноманітні, скупчення техніки, всього іншого. Якщо ворог створює такі нові бази, то це свідчить про що? Про те, що попередні побиті, чи це підготовка до якихось інших дій, чи це військова рутина? Ваші думки?
На мій погляд, росіяни усвідомлюють, що, скоріш за все, південь буде втрачений, тому що Перекопський перешийок зараз дуже сильно укріплюється, там направду будуються дуже серйозні розгалужені оборонні споруди і фортифікації. А це все треба чимось забезпечувати. Викажу свій погляд, бо ми вже зачіпали у цій розмові там розмову, як деокуповувати Крим. На мій погляд, Крим легше доокупувати, ніж Донбас. Для цього потрібні всього дві речі. Щонайменше сто вісімдесят машин еф шістнадцять чи інших авіаційних комплексів західного виробництва, три авіаційні полки і величезну кількість до них далекобійних ракет, починаючи від Storm Shadow і Taurus, відповідно британської і німецької, закінчуючи ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм американської, котра може завдавати ударів до дев'ятисот кілометрів. Якщо б така авіація у нас була і кілька тисяч таких ракет, то перетворити там усе на порох і на тлін, ну це питання декількох місяців. І не тільки воєнну інфраструктуру, але все й те, що стосується забезпечення особового складу. Воює не танк, воює не гармата, воює людина. Людину можна виснажити.
Про Росію. Після заколоту Пригожина Росгвардію вирішили озброїти танками. Путін зустрівся з цим, як його, керівником Росгвардії Віктором Золотовим. Господи, як подивитись на його обличчя, знаєте, таке типове обличчя цього Золотова російської армії. Для чого Росгвардію озброюють саме танками? Як ви думаєте?
Особиста гвардія Путіна, вона розуміє, що смута у російській державності наростає, там будуть дуже великі проблеми. На мій погляд, оцей так званий бунт Пригожина – це ніщо інше, як проба пера, питання котрої із веж, тут може бути дуже довга і складна е, дискусія, проробити алгоритм політичного контролю над потенційною смутою і переозброєння Нацгвардії на важку техніку є ознакою того, що Путін буде битися до кінця. Золотов персонально йому вірний, це його вірний пес. Але тут є така дуже цікава деталь. Чим більше танків дійде до Росгвардії, тим менше однозначно вони будуть застосовані на фронті. Російська Федерація не може виробляти більше, ніж двадцять-двадцять п'ять нових машин Т дев'яносто на місяць. Ми розуміємо, що у загальному потенціалі це і не такий же великий показник. І думаю, що все найкраще, що є в Російській Федерації, буде передано до особистої гвардії Путіна. Страх між вежами Кремля наростає. Але маю сказати найголовніше, оце у контексті цього так званого бунту, який вже відкипів по факту на початку ХХ сторіччя, що війська Врангеля і Денікіна, що війська Щорса, Будьонного, Антонова, Овсієнка, маю на увазі більшовиків, були патологічно ворожими до молодої української державності. Не зачаровуємося, що від перестановки доданків, від знесення однієї вежі Кремля іншою, там щось зміниться в частині України. Не зміниться. Там зміниться тільки з однієї обставини. Ми вже це безліч разів говорили. Розпад повний Російської Федерації на двадцять п'ять-тридцять держав. Тільки тоді видихаємо. Якщо не, не по-інакшому, то будуємо український цахал. Це єдиний спосіб нашого виживання.
Петро Черник, дуже вам дякую за відповіді.